Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І так, коротко про головне. Так, саме головне, що являється в Біблії, це любов Божа, явлена до кожного із нас. Заглавний вірш, який ми тільки що почули, доволі знайомий і зрозумілий багатьом із нас. Багато хто із нас чув не одну проповідь на цю тему. І багато хто звертав увагу, що Бог настільки любящий, що віддав Сина. Але коли ми читаємо книгу Об'явлення, перший розділ, п'ятий вірш, написано: «Йому, що нас полюбив». Мається на увазі Ісусу Христу. І так виникає питання, а хто ж нас? Ну, зрозуміло, полюбив і Отець, і Син. Але там сказано, що Бог віддав Сина, а якщо Син полюбив, то значить Він віддав своє життя. І так виникає питання, хто ж із двох являється ініціатором викуплення нас як грішників? І це дуже важливо, тому що коли ми читаємо, інколи ми можемо не помічати, як кажуть, із-за дерева можемо не бачити лісу. Ми знаємо, що Отець полюбив нас, а тут говориться про те, що це сталося завдяки Ісусу. І ось виникає питання, або автор Об'явлення щось спутав, або він знав набагато більше, ніж ми можемо це зрозуміти. І так, мова про Ісуса Христа взагалі, в цілому, чи про Бога як такого. Ну, я вже говорив минулий раз і ще хочу наголосити, що благодать і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти, і від Ісуса Христа. І далі, йому, що нас полюбив. Мається на увазі лише Ісус Христос, чи і той, хто був, хто є, і хто має прийти, і від семи духів, вони також тут якби причетні. Це питання для кожного з нас. Але давайте ми, коли будемо прочитувати, будемо звертати увагу на ці цікаві деталі. І так, Бог полюбив нас. Питання я хочу, щоб задати кожному із нас, і щоб ви подумали, і, можливо, в коментарях озвучили, написали, що для вас і як ви розумієте, Бог полюбив. І що значить Ісус полюбив. Це однакові дії і однакові речі, чи це різні? І так, ви можете це прокоментувати, якщо забажаєте. Книга Об'явлення, 3 розділ, 7 і 9 вірш сказано. Оце каже правдивий, я полюбив тебе. Послання апостола Іоанна, перше послання, Бог є любов, і ми любимо Його, бо перше Він полюбив нас. І Євангеліє від Іоанна, 15 розділ, Господь говорить, я полюбив вас, перебувайте в любові моїй. Амінь.